Боженька, викиньте пожалуйста тривогу.
Як це бути мамою в Україні? Автор Леся Литвинова, ветеран З С У, співзасновниця фонду «Свої». Я навіть не знаю, як тобі розповісти, що це таке бути мамою в Україні двадцять двадцять четвертого року. Бути мамою в моїй країні – це приблизно так само, як намагатися співати колискову, стоячи на хиткому табуреті з зашморгом на шиї, і водночас відчувати себе щасливою попри те, що світ летить у безодню. Це народжувати дитину в бомбосховищі і надсилати перше фото чоловікові, який востаннє був на зв'язку три дні тому, і вірити, що у нас буде шанс побачитись втрьох, бо більше нема у що вірити в цьому світі. Це бігти з позиції під обстрілом і вголос кричати в небо: «Боженько, не сьогодні. Сьогодні у малого день народження, залиш йому хоч ще свято, не сьогодні, благаю». Це обіймати, як востаннє в житті, побратимів сина, всіх, хто прийшов на його похорон, бородатих чоловіків і дівчат із порожніми очима, чіплятися за їхні плечі і благати залишитися живими, жити за себе і за нього, вдихати запах їхнього однострою із заплющеними очима і на секунду повірити, що він поряд. Це боротися за право народити дитину від полеглого чоловіка, ставити на вуха половину країни, ламати законодавство, збирати конференції, забути про тугу та біль, на які просто не залишається часу, бути сильною, бо стіни, на яку ти змогла б спертися, більше немає. Але він так хотів дітей. Ви так хотіли дітей. Нехай вони прийдуть у цей світ. Як це бути мамою в Україні? Це обіймати дитину так міцно, що коли втомлені еменесники нарешті дістануться до ваших тіл під завалами будинку, ці обійми нічим не можна буде розщепити. Вони виявляться міцнішими за стіни, що не захистили вас від ворожої ракети. Це вдихати запах потилиці немовляти і плакати від щастя та страху. Бо ти геть не знаєш, чого вчити нову людину в цьому світі. Бо світу, до якого ти звикла, більше немає, а в тому, який є, немає місця. Це збирати нескінченні посилки чи донати, або гнати автомобіль з Європи, картаючи себе за те, що не встигаєш навіть поцілувати на ніч свого дорослого семирічного сина, який все розуміє, нічого не просить і намагається тебе підтримати, навіть коли ти від безсилля кричиш на нього, наче це може змінити цей божевільний світ.
Це тягати якісь банки з домашньою консервацією втомленим хлопцям, яких вивели в сусіднє село на відпочинок. Силоміць вибирати в них брудний одяг, аби попрати, і вити вдома над тим одягом, просякнутим брудом і кров'ю, і сподіватися, що десь там, в іншому селі, хтось теж протягне каструльку з домашнім супом твоєму синові. Не нагодувати, а дати змогу хоч на добу відчути себе дитиною біля мами. Це їхати з дитиною в гості до тата на цвинтар і безпосередньо дивитись, як вона обіймає холодний камінь, бо його обіймів вже не пам'ятає. І тато для неї тільки фото в телефоні і довгі розповіді перед сном. І це єдине місце, де вона може відчути його присутність. Це вірити в свою дитину, навіть коли всі лікарі країни кажуть, що після таких поранень не приходять до тями, жити в реанімації, тягти його з небуття в світло попри все, згадувати, як міняти підгузок, як готувати смішем, як робити масажик і чути зміни в диханні крізь сон. Усе майже так, як тоді, коли він був новонародженим. І дякувати Всесвіту за те, що він поряд, хоч який, але все ж живий. Це чекати на свою дитину з полону, вишукувати рідне обличчя на ворожих телеграм-каналах, лякатися, що може не впізнати його, бо вони всі наче під копірку. Кожен другий може бути ним. Не виходити з дому, бо можна пропустити звістку про обмін і говорити з ним без кінця говорити, сподіваючись, що він відчує тебе попри відстань. Це обирати школи не з рівнем знань, а за надійністю бомбосховища. Це шукати не танцювальний гурток, а дитячу школу дронів. Це замовляти для всієї родини браслети-адресники. Це мати тривожну валізку і аптечки по всіх кутках. Це купувати на день народження не крутий смартфон, а дрон. У татів підрозділ дрон, названий іменем дитини на щастя. Це жити з кривавою раною на місці серця, щосекунди, попри все любити, тією гострою любов'ю, яку неможливо в тебе відібрати, бо це майже єдине, що залишилось у тебе в житті. Дякую, пані Леся. Україна – День матері. Україна – свята мати героїв.